Щиро вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні маю особливу честь і радість привітати вас з дуже важливим святом – Міжнародним днем поезії. Хтось скаже, теж мені знайшли свято. Так, друзі, це одне з найбільших свят, які має людська цивілізація. Тому що сказано в Біблії, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Є два види слова, якими може пишатися людство. Це молитва і поезія. Молитва веде нас до пізнання Бога, а поезія веде нас до пізнання самих себе. Хто ми є, навіщо, куди ми йдемо. Воістину щасливі ті люди, які відкрили для себе поезію. Це зовсім інші світи, зовсім інші виміри, де подорожує наша душа, наша уява, де світ відкривається зовсім в інших якихось вимірах, в інших фарбах, в інших звуках. Поезія робить людину вільною. Воістину щасливі ті країни і народи, де поети займають найвищі місця, де їм дістається найбільша повага. І воістину нещасні ті країни, в яких місце поетів зайняли блазні. Сподіваюся, що ми колись прийдемо до просвітлення і будемо знати, як наш спадок, який залишили нам наші великі поети, так і цінуватимемо наших сучасних поетів. Тому що поезія – це той скарб, який і досі не відкритий нашою нацією. Любіть поетів, шануйте поезію і пісню, яка є носієм української поезії. Щиро ваш Анатолій Матвійчук.